Дана установка призначена для проведення лабораторної роботи з приладами визначення тиску. Саме перетворюючи пневмоелектричний, електропневматичний, диференційний манометр. Ось такі установки. Є у нас установки з вторинним електричним сигналом і в тому числі для вибухонебезпечних середовищ із вторинним пневматичним сигналом. Все працює на цьому стенді абсолютно. Дані стенди призначені для роботи лабораторних робіт із вимірюванням рівня. Це ультразвукові, це ємнісні, це значить, метод п'єзометричного вимірювання в киплячих шарах, тобто всі і кондуктометричний в тому числі. Тобто це і датчики, сенсори рівня, і датчики, тобто аналогового значення рівня. Тобто все тут призначено, все працює. Siemens обладнання, польське, Мехалін і наше вітчизняне Грабіца. Дані установки призначені для проведення лабораторної роботи з вимірювання витрат рідини. Значить, це змінного перерізу витратомір, це витратомір індукційний і витратомір масовий. Це саме, напевно, що дороговартісний такий вартісний прилад. Оце масово. Все воно працює, все показує, можна працювати, знімати, проводити лабораторні роботи. Додатково є демонтований вітчизняного виробництва ІР-61, на якому ми показуємо принцип дії приладу. Так. Дана установка додатково, можна сказати, це вона призначена перше, це вимірювання ваги. Це обладнання призначено для визначення температури, проведення лабораторних робіт з температури. Це термоелектричний перетворювач і перетворювач опору. Значить, коли температура перетворюється на опір, і потім вторинним приладом визначається значення температури. Є бокс спеціальний термостат, в якому є множина термоперетворювачів опору і термопар, і значить, вони працюють із змінною температурою середовища, порівнюється.